Російські окупанти жорстоко вбили українського військового, якого тримали у полоні. Страту записали на відео і виклали у мережу. На це звірство вже відреагували у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там зазначили, що наразі проводять детальну перевірку шокуючого відео та встановлюють особистість загиблого воїна. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні заявив, що ніхто у світі не повинен ігнорувати те, як легко росіяни вбивають. Загарбники будуть відповідати за свої злочини, запевнив глава держави.
І є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати. Як легко ці звірі вбивають. Це відео страти українського полоненого світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Це не випадковість, це не епізод. Так було раніше, так було в Бучі тисячі разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що пройде час. Ми нічого не збираємось забувати. І прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору.